Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. День довкілля – національне екологічне свято, яке відзначається щорічно в третю суботу квітня. Завтра, 15 квітня, буде свято День довкілля. І ми зараз трошки про нього поговоримо. Довкілля – це все, що нас оточує. Це поля, ліса, моря, річки, океани. І ми повинні дуже бережно ставитися до матінки природи. А зараз ми з вами трошки пограємо і визначимо з вами, які вчинки для нашої землі добрі, а які погані. Розпочнемо. Тут у нас будуть добрі вчинки, а тут погані вчинки. Розпочинаємо. Дивіться, перший малюнок. Дітки що роблять? Так, діти збирають сміття на берегу океану. Як ви вважаєте, це добрий вчинок? Звісно, так, діти турбуються про своє навколишнє середовище. Давайте далі. Подивіться, що зображено на цьому малюночку. Так, на цьому малюнку працюють заводи, їздить багато машин, багато газів, які погано впливають на наше довкілля. Який це вчинок? Так, це поганий вчинок. Давайте далі подивимося. Далі ось такий малюночок. Що дітки роблять? Так, дітки саджають квіти і поливають. Це добрий вчинок чи поганий? Звісно, що добрий, молодці. Давайте далі. Подивіться на цей малюнок. Що тут намальовано? Так, правильно, тут намальований мисливець, який знущається і вбиває тварин. І це поганий вчинок. Так, дивимось наступний малюнок. Дивіться. Тут зображено забруднення річок. Це добре чи погано для нашої землі? Так, це погано.
Давайте подивимося далі. Що робить хлопчик? Так, хлопчик сортує сміття. І це дуже добре для нашої землі. Наступний малюночок. Ви бачите, що тут знищений ліс, і ліс наш горить. І це погано для нашої землі. Давайте далі. Що робить дівчинка? Так, дівчинка годує пташок, вона турбується про них. Пташки – це теж наше довкілля, і це дуже добре для нашої землі. Давайте наступний малюнок. Що робить чоловік? Так, він вирубує дерева. І це погано для нашої землі. Погано чи добре, скажіть? Так, погано. І ще останній малюночок. Що роблять діти? Так, діти висаджують нове деревце. І це добре для нашої землі. Дітки, подивіться уважно на малюнки. Коли ми робимо добре для нашої землі, добрі вчинки, піклуємося про неї, оберігаємо її, наша земля радіє. Дивіться, яка в неї посмішка. А коли ми робимо погано для нашої землі, знущаємося з неї, наша земля сумує. Давайте оберігати нашу землю, піклуватися про наше довкілля, бо це наш спільний дім.